Співпраця з іншими територіальними громадами, створення місцевої комісії з питань публічних інвестицій, зміни та доповнення до програми інформатизації та програми розвитку освіти на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Ці та інші питання були розглянуті на черговому засіданні виконавчого комітету Визирської сільської ради двадцять восьмого серпня. Розвиток будь-якої громади базується на основі багатьох аспектів. Один з них – це співробітництво з сусідніми громадами, а також з громадами інших областей України. Визирська сільська рада зацікавлена в такому партнерстві. Головний спеціаліст з питань економіки, перспективного розвитку території, інвестицій та міжнародного співробітництва Ліна Буряковська винесла на розгляд членам виконавчого комітету два питання стосовно майбутньої співпраці з двома громадами.
Пропоную затвердити два висновки про співробітництво з територіальними громадами, які тільки що озвучили. Це Ворохтянська селищна територіальна громада, Надвірнянський район Івано-Франківської області і Яремчанська міська територіальна громада Надвірнянського району Івано-Франківської області. Мета співробітництва, тобто сфера здійснення співробітництва – це туризм, культура та оздоровлення.
Керуючий справами виконавчого комітету Володимир Гапоненко винес на розгляд присутніх питання стосовно внесення змін та доповнень до програми інформатизації Визирської сільської ради. В рамках перерозподілу фінансування планується придбати нову комп'ютерну техніку для старостатів, а також необхідний пристрій для спеціалістів ЦНАПу.
Зняти з розділу придбання ліцензійного програмного забезпечення та включити розділ придбання мобільної валізи для адміністраторів ЦНАПу. І друге, залучити додаткові вісімсот тисяч гривень, це чотириста тисяч на придбання системних блоків, комп'ютерів, зборів, ноутбуків і чотириста тисяч на придбання багатофункціональних периферійних пристроїв. З відділом бухгалтерського обліку вже зроблено певні розрахунки по завершенню процедури публічних закупівель, враховані і пропозиції старостинських округів, і пропозиції структурного підрозділу. Так що ми сподіваємося, що до кінця жовтня кожен старостат отримає по одному, по одному новому комп'ютеру в зборі з багатофункційним пристроєм, принтер, сканер.
Члени виконавчого комітету затвердили зміни та доповнення до комплексної програми розвитку освіти Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Зміни обумовлені збільшенням їх фінансування. Додаткові гроші будуть спрямовані на різноманітні потреби закладів дошкільної і шкільної освіти.
Це шістдесят дві тисячі з половиною на встановлення та підключення нового насосного обладнання у Дмитрівській філії в зв'язку із наступаючим опалювальним сезоном, триста вісімдесят п'ять тисяч сто до облаштування електронної бібліотеки при Чорноморському ліцею, закупівля мебелі і столів, сто шістдесят сім тисяч на придбання інвентаря та обладнання необхідних меблів та обладнання для нашого спортивного залу, який нещодавно інвестували при Чорноморському ліцеї, зробили ремонт І чотири мільйона на придбання шкільного автобуса для забезпечення підвезення учнів та педагогічних працівників до місць навчання планується для Каліновської гімназії, оскільки там на сьогодні маємо критичну вже кількість дітей. І з двадцять шостого року, першого вересня, це буде вже філія Причорноморського, а там дуже старезні автобуси, вони просто не спроможні вийти на нашу трасу.
Решта питань порядку денного, які були затверджені на засіданні виконавчого комітету, стосувалися проекту бюджету Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік, затвердження плану заходів з впровадження безбар'єрного простору на території громади, соціальних послуг та матеріальної допомоги населенню.